Почав косити. Зазвичай лелек біля трактора чимало. Але цього разу їх наскільки багато, а вон взагалі ціла стая. Ждуть, поки буду їхати. <laughs> Нема кому знімати, як кошу. Це думаємо тут ворота зробити.
Це отут заїзд зробимо, щоб, щоб на огород попадати трактором, щоб не об'їжджати там через сусідів, щоб свій заїзд був на огород, бо мені треба викосити тут. Ячмінь з люцеркою посіяний. І вже тут пора його косити. Тому треба заїжджати і викашувати. Я вже всі огороди покосив, крім цього. Це, в общем, зробимо заїзд, заїду і викошу. Все, на сьогодні робота закінчилась. Повикашував, подокашував там, де зробили пройом для ворот. Заїзд освободили. Заїхав я, <clears throat> викосив огород. Тут, правда, <clears throat> ще проблематично заїжджати. Пеньок оцей треба зрізати і випалити. Бо його приходиться обіжати тут впритик. В общем, викосив я ячмінь, який сіяв з люцеркою. Чи люцерку з ячменем. В общем, викосив. Це такі валки. Ну, ячмінь, колоски пусті. Поки що. Таке щось молочко якесь там. В общем, викосить викосив. Значить, Раніше я записував відео, показував у Лисівці свої сінокоси, орендовані. Але я ось під'їхав, хотів починати косити, а дивлюся, тут уже хтось почав косити без мене. Там он далі вообще участок викошений аж там он. То ребята в мене тут дебеленько закосились. І ось викошено все. Я тут ще ні разу не косив, хоча це моя земля орендована. Ще тільки ось думаю косить. Думав начать, і ось як почав. Приїжджаю, а тут уже все повикашувано. Не все, звісно, но викошено дебело. Да. Отак люди і косять. Ти плати за оренду, а ребята наярюють. Ну ладно. І я навіть більше чим впевнений, що той, хто косе, навіть коров немає. Даже так. Більш за все, він даже коров не має. Просто оце йому викосить і сено загнать, заработать надо коси. Ну а хто це? Я по-любому з'ясую. Ну добре. Дізнався я, хто в мене викосив там на Лисівці орендовані мої сінокоси. Ну, почав косить хто. Чоловік під'їхав, сказав, що не знав, що це моє, що воно в оренді. Так би не косив, понятно, що. Каже, що косив там уже багато год. Не в курсі був.
Якось так. Ну, а одна латка там викошена і убрана вже, там жіночка теж з нашого села коров тримає. Також вона там дуже довго косила, вона теж не знала. Ну, то такі діла. Буває таке. Ну, вона вже вивезла туди сіно, все. Ну, я якби по-людськи сказав, що цей год не знали, то хай воно як є, так і буде. А на следующий год, щоб же ж вже ж знаєте, щоб же ж не косили. Бо я ж плачу оренду і якось розчитую на... Мене ж теж поголов'я кормити треба. І спеціально ж в оренду взяв, щоб мати якісь гарантії, що ніхто його не викосе. Так що якось так. Ну, а чоловік, який заліз, ще й хоче, щоб компенсацію я йому. <laughs> За те, що він заліз до мене викосив, я йому ще должен солярку віддати або, ну, якусь компенсацію. Каже, ти ж все одно б його косив, а я ж не знав. Ну, в общем, те саме, що і прошлый год там. Тільки прошлый год у мене отут напроти участка на луках, там далі викосив був чоловік теж з нашого села. Точніше, з сусіднього села Малоперещепино. Тоже каже, що годами косив, не знав. Тоже просив солярку компенсувати. Отак. Я не знаю, скільки цих незнайок іще буде кожний год. Я тут накосив, он, не знаю, чи успію. Якби, у мене ж один трактор, одні граблі, одна косарка. І вожу сіно оцим же ж китайцем тентованим. То чи я вспію його, а ще й на Лисівку <laughs> закосили мені. Понятно, що я на нього не розчитував так швидко, щоб викосити. Ну, тепер треба якось, не знаю, щось буду робити, щоб не, не втратити хоча б. Тому що це зимою потім докупляння оцього сіна із-за таких незнайок вилазить боком. Тут і так весь в долгах, в шалках. Так що така оренда. Візьмете в оренду, <laughs> вам будуть. Ну, в общем, якось так. Не знаю. Невже оце і на следующий год таке кіно буде? Ще, ще якийсь незнайка знайдеться. Опять викосе. І знов буде <laughs> За солярку компенсируй там, або гроші віддай. Я ж косив. В общем, цирк. Хто заготавлює сіно, той знає. Там день, там один участок викосив і розчитуєш, що коли його убереш, затюкуєш, складеш, потім косиш далі. А отак, що понакошено багато, а потім ти їх не вспіваєш, воно і попріє там, і дощ намочить. Ну не вспієш ти убрати таку. Тим більше спочатку тут у себе під боком викашую все за цей. Не розчитував, що ще й в Лисівці мені там підкосять. Тепер туди треба ганяти, щоб забрати хоча б те сіно, щоб воно не, не втратити його. В общем, напряги одні. Попривикали косить кожний год. Без дозволів, без всяких цих. Так а зачем тоді мені мозги компенсували за цю оренду? Арендуй, арендуй, плати податки. Ну, арендував і що? Люди он без оренди косять. І орендовану землю косять, і не орендовану, і все підряд викашують. І навіть люди косять, у кого коров немає. От у них коров немає, ну вони косять. Ну а що, у них клієнти є, покупателі. А потім я ж зимою у них і буду покупати те сіно. Со своїх орендованих цих. <laughs> Получається так. Ладно.